Взагалі продавати воду в Америці історія не нова. Тут безліч брендів, які вже роками домінують на ринку. Evian, Fiji, Nestle, Kirkland. Кожен придумав свій шлях. Одні продають чистоту з гірських вершин, інші – розкіш у пляшці. Але історія компанії Liquid Death доводить зовсім інакше. Навіть найпростіші і найбанальніші речі можуть стати шаленим успіхом. І цей успіх починається з тисячі п'ятисот доларів. тисяча п'ятсот доларів, які перетворилися на бізнес вартістю в одну цілу чотири десятих мільярда доларів. Не нова технологія, не унікальний смак, просто банка води з назвою, яка звучить як вирок. Liquid Death. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар. Сьогодні я розповів вам історію бренду, який зламав усі правила маркетингу. Ви побачите, як звичайна ідея з фестивалю панк-рок музики перетворилася на міжнародну сенсацію. Знайомтесь, Майк Чезаріо. Ще до створення Liquid Death він грав у панк-метал групах і працював креативним директором у рекламній індустрії. Улітку дві тисячі восьмого року Майк опинився за лаштунками фестивалю панк-рок музики. І він зауважив одну цікаву штуку. Музиканти часто на таких фестивалях отримували в якості спонсора Monster Energy Drink. Ну і музикантам було потрібно пити з цих монстер-банок. І, звичайно, музиканти не хотіли весь час на концертах пити Monster, тому вони пили з цих монстер-банок просту воду. Це спостереження стало іскрою, і Чезаріо зрозумів, що ніхто ніколи не продавав воду як щось круте, як щось панк-роківське, і, і навіть, я би сказав, дурнувате. Зазвичай такими прийомами користуються різного роду енергетичні напої, е, снеки, е, одним словом, джанкфуд. Іронія в тому, що звичайні бренди води намагалися звучати кришталево чисто. Evian, Pure Life, Mountain Spring. Усе про чистоту, свіжість, здоров'я. Майк Чезаріо пішов іншим шляхом. Він зізнався, що шукав якомога дурнуватіше ім'я, щоб воно привернуло увагу. Разом з друзями вони перебирали кілька варіантів. У планах навіть була брутальна назва Southern Thunder. Але жодна назва не звучала настільки гучно, як Liquid Death. Чезаріо пояснював, що така назва викликає миттєвий інтерес, особливо у аудиторії фестивалів і рок-концертів.
Люди зупинялися, перечитували етикетку, що це е, просто вода, посміхалися і вже не можуть забути про цю назву. Я собі уявляю, як вони це розказують своїм друзям. Е, чув, що є така вода, е, рідка смерть. Що вони там понасипали? Це і є класичний pattern interruption. Маркетинговий прийом, коли різко ламаєш очікування. На ринку, де всі грають на чистоті і здоров'ї, назва з відтінком небезпеки стає мемом. Чезаріо часто зауважував, що спочатку люди можуть подумати, що це алкоголь або навіть енергетик, і тільки потім з подивом розуміють, що це просто вода. Звісно, назва тільки половина історії. Liquid Death свідомо копіює естетику енергетичних напоїв. Золота банка з зображенням черепа і слоган Murder your thirst. Убий свою спрагу. Ну і після цього йдуть провокаційні відео. Такий дизайн е, змішує гумор і іронію. Банальна вода подається так, ніби це заборонений продукт із темного світу. Це глибше, ніж просто назва. Це позиціонування, яке грає на контрасті між змістом і формою. Цікаво, що цей тупий вибір ім'я виявляється ще й дуже практичним. Як пояснюють маркетологи, оригінальна назва полегшує бренду пошук у Google, робить його впізнаваним і дешевшим у рекламі. Кожен мем, кожен жарт із назвою Liquid Death є безкоштовною рекламою. А коли люди обговорюють, чи е, доречно називають воду смертю, вони насправді роблять саме те, чого хотіла команда е, Чезаріо – поширюють історію бренду. Тож наступного разу, коли ви будете у Walmart, подивіться на бутилки Fiji або Nestle і уявіть собі банку зі словом Death. Саме така контрастна назва зробила цей бренд мемом. І ця назва працює не тому, що це скандальна назва, а тому, що в океані одинакових назв хтось називається е, жартома і зламує усі правила. Давайте ми з вами домовимось. Я стараюсь для вас робити цікаве відео кожної середи, а ви підписуйтесь на цей канал. Бо кожного разу, коли ви це не робите, ви даєте сигнал для YouTube, що цей канал не вартий уваги. Тож, якщо вам подобається контент, який я для вас створюю, будь ласка, підпишіться. Дякую. Ось вам фотографія гарного цуценяти за то. Майк з командою у дві тисячі вісімнадцятому році зняли короткий ролик, який пародіював рекламу енергетиків. Бюджет був лише тисяча п'ятсот доларів. Ще кілька тисяч вклали в рекламний бюджет у Facebook. Вони навіть не мали готового продукту, тільки назва, логотип і смішне відео.
Death Mountain Water.
Made from the deadliest stuff on earth. Please, enjoy responsibly.
Цей підхід у стартап-середовищі називається M V P – Minimum Viable Product. Замість того, щоб вкладати одразу десятки тисяч доларів у виробництво, команда перевірила, чи є попит на такий продукт. І це спрацювало, неймовірно, так? За чотири місяці відео набрало понад три мільйони переглядів, а сторінка Liquid Death у Facebook отримала понад вісімдесят тисяч підписників. Більше, ніж у відомого бренду е, Aquafina. Майк пізніше згадував, що саме ця фейкова реклама переконала скептичних інвесторів, коли вони побачили численні коментарі та меми. І питання, де купити. За словами аналітиків, першу рекламу вони фінансували власними коштами, бо хотіли довести ідею до ладу до залучення будь-якого інвестора. Це класичний приклад. Спочатку створи попит, потім продукт. Майк Чезаріо витратив півтора тисячі доларів на відео, яке стало вірусним, і лише після цього створив pitch deck і залучив інвесторів. Тож, якщо ви мрієте про стартап в США, не обов'язково починати з мільярдів доларів. Іноді достатньо е, сміливої ідеї, кількох тисяч доларів і дози гумору, щоб е, перевірити, чи ваш е, продукт е, вартий уваги, чи він потрібен людям. Після вірусного ролика Майк Чезаріо вийшов на інвесторів, і тут е, почалось найскладніше. Багато знайомих з його е, маркетинг-галузі крутили пальцем біля скроні, тому що дизайн банки з черепом е, нагадував пиво, а слово «death» на упаковці е, лякало роздрібні мережі. Одна з публікацій про цю історію бренду згадує, що потенційні інвестори відмовлялися, бо жоден рітейлер не поставить на полиці продукт, де написано «Death». Два роки Майк ходив із презентаціями по поверхах і постійно чув «ні». Йому доводилося переконувати людей, що покупці сприйматимуть провокативний бренд як жарт, а не як небезпеку. Водночас він вірив, що головне не сама вода, а історія навколо бренду. Бунтівний дух, екопідхід і мемний маркетинг. Ця впевненість допомогла витримати скептицизм і продовжувати в пошуки інвестора. Перелом стався саме на початку дев'ятнадцятого року, після вірусної рекламної кампанії, яка довела, що аудиторія існує. Кілька ангельських інвесторів дали команді приблизно півмільйона доларів. А в січні дев'ятнадцятого року венчурний фонд Science Ventures вклали ще один і шість мільйона доларів. Ці кошти пішли на виробництво. Перша партія була в двісті п'ятдесят тисяч банок, що обійшлось десь від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Майк і команда почали продажі через власний сайт. А трохи пізніше змогли переконати мережі Whole Foods, севен елевен та Target поставити продукт на їхні полиці. До дві тисячі двадцятого року, за даними галузевих блогів, продажі компанії вже досягали десяти мільйонів після масштабування в Whole Foods і подальшого розширення. Важливо, що саме вірусний тест і попередні замовлення від шанувальників стали ключовим аргументом для е, ретейлерів. Вони бачили, що люди готові купувати е, цю дивну воду. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, Liquid Death щороку подвоює або навіть потроює доходи. За інформацією галузевих е, оглядів, у дві тисячі двадцятому році компанія е, заробила сорок п'ять мільйонів доларів, в двадцять першому – сто дванадцять, в двадцять третьому – двісті шістдесят три, а в двадцять четвертому продажі сягнули в триста тридцять три мільйона доларів. Мережа дистриб'юції розширилася, мережа дистриб'юції розширили, мережа ре-, мережа дистриб'юції розширили, мережа дистриб'юції розширили, мережа дистриб'юції розширили, <laughs> мережа дистриб'юції розширилася до шістдесяти тисяч точок у двадцять третьому році та ста тридцяти трьох тисяч у середині двадцять п'ятого року. Liquid Death став ексклюзивним постачальником води на понад сто двадцять музичних фестивалів та відкрився на ринку Великої Британії. На початку двадцять четвертого року компанія залучила черговий раунд фінансування в шістдесят сім мільйонів доларів, що підняло її оцінку до одного цілого чотири десятих мільярда доларів. Зіркові інвестори, як актор Джордж Бролін, Де Андре Гопкінс і комік Ніл Бреннан, привернули увагу до бренду ще більше. То чому це спрацювало? Ну, по-перше, маркетинг проти правил. Liquid Death свідомо копіював естетику енергетичних та алкогольних напоїв. Черепа, темні кольори та слоган Murder your, uh, tr- Murder, Murder your thirst, що контрастує з стандартною е, джерельною рекламою. Такий підхід е, вирізняв е, продукт серед е, сотень різних е, пляшок води. По-друге, команда перевірила, чи є попит на такий продукт, потративши всього-навсього тисячу п'ятсот доларів на створення такого відео, отримавши вісімдесят тисяч підписок за три місяці. По-третє, алюмінієва банка стала частиною екологічної місії Death to Plastic. Компанія висвітлює, що банки легше переробляти, ніж одноразовий пластик, що важливо для американської аудиторії. По-четверте, Liquid Death працює з культурою панку і металу. Реклама в цьому стилі Меми про вбивство спраги та співпраця з музичними фестивалями відразу залучила молодіжну аудиторію. Ну і нарешті мерч. Мерч став окремою бізнес-лінією. Футболки, кепки, декорації складають велику частину доходів для цієї компанії. Вони часто швидше реалізуються, ніж банки з цією водою. Це перетворило клієнтів на справжніх фанатів, які носять бренд як символ спільноти, а не просто купують їхній напій. Тож історія Liquid Death демонструє смілива ідея, грамотний тест попиту, провокаційний маркетинг і екологічний підхід можуть перетворити просту воду на культурний феномен. Засновник компанії згадував, що йому часто писали батьки дітей, що дякую, що створили такий бренд, який змушує мою дитину пити не енергетики, а просто воду. І тепер питання для вас. Як думаєте, чи міг би подібний бренд Liquid Death продаватись в Україні? Чи спрацювала би подібна історія в нас? А якщо вам сподобалася ця історія про те, як проста банка води стала мільярдним бізнесом, то вам точно буде цікаво подивитися на інше відео на моєму каналі. Не каналі. То вам точно буде цікаво подивитися на інше відео на моєму каналі. Каналі. А якщо вам сподобалася ця історія про те, як проста банка води стала мільярдним бізнесом, то вам точно буде цікаво подивитися на інше відео на моєму каналі. Там я розповідаю, як маленький магазин в Арканзасі виріс в імперію Walmart. Компанія з десятками тисяч магазинів по всьому світу. Дякую, що дивитесь до кінця. Всім щастя, здоров'я, племінників.